Мені приїхала дуже важка коробочка від видавництва РМ, які роблять неймовірно красиві книжки. Будемо зараз разом їх розпаковувати. Хіт-парад краси від РМ починає Колін Гувер. «Шкодуючи за тобою» – це любовний драматичний роман. Я бачу, що це про стосунки матері та її 16-річної доньки. Обидві потребують підтримки, але це віддаляє їх. Колін Гувер вміє психологію, буде цікаво познайомитись. «Огидне кохання» про двох людей, які не хочуть стосунків, але закохуються одне в одного. Теж драматичний любовний роман. Фентезі про принца смерті з арабським вайбом, «Принц та мисливиця». Щось цікавеньке, і я думаю, що, можливо, буде навіть щось гаряче. Обкладинка дуже красива, традиційно зріз теж дуже красивий, гарний синій колір. Я читала «Свекруху» Саллі, мені зайшло, і це її новенька книжка «Хороша сестра» про жінку, яка працює в бібліотеці. Бібліотека – класне місце для хорошого збереження сімейних таємниць. Фантастична і дуже красива книга, теж зі зрізом. В нас є міжвимірний простір, загін, команда, яка не дуже добре спрацьовується разом. І дівчина, яка була врятована, власне, з цього міжвимірного простору. По анотації є трохи вайбу від загону самогубців. Тут трошки інше. Загін невдах. Звучить дуже цікаво, думаю, буде багато гумору. Коли я питала про цю книжку, мені сказали одним словом: класно. Я вірю. Південна Австралія. Моторошну таємницю родини не було розкрито, але журналістка, яка прочитає книгу, написану про цю подію, дізнається, що вона якимось чином з нею пов'язана своєю родиною. Фентезі, Китай, дівчинка, що прикидається хлопчиком, смерть, кохання, зрада та вірність і зазіхання на велич долі, яка судилася брату цієї дівчинки. Я думаю, що це буде потужна драматична історія, і подивимось, чи в неї вийде. Я думаю, що вийде.